Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні ми вирушаємо знову у чарівну подорож країною знань.
І сьогодні відзначають Міжнародний день казок. І в цей такий чудовий день я пропоную вам вирушити також у казку. А хто з нами вирушить, давайте подивимося далі. Погляньте, хто це такий рум'яненький, гарний, лежить на віконечку. Ну, звичайно, що це колобок. І він нас запрошує у подорож разом з собою. Вирушаємо? Ось покотились. Покотився колобок далі, покотився і побачив розсипане печиво. І, звичайно ж, він не міг вирушити далі, тому що це погано, коли їжа лежить на землі. Давайте допоможемо колобкові зібрати печиво на тарілочки. І погляньте, печиво у нас є двох форм – квадратне та кругле. І тарілочки такої ж форми, круглі і квадратна. Давайте розкладемо перше печиво на яку тарілочку? Якої воно форми? Квадратне. А друге кругле. А це знов квадратне. А наступне кругле. Це якої форми? Квадрат. А це круг. Добре, це квадрат, а це круг. Знов квадрат і знов круг. Бачите, які ми з вами молодці? Ми розклали печиво по тарілочках, тому наш колобок може вже вирушати далі. Ось він котився по доріжці, котився по доріжці. Бачите, ось так котився, котився і потрапив на чарівну галявину. І на ній він побачив ось таких чудових метеликів та квіточки. А скажіть мені, будь ласка, щоб дізнатися, кого на картинці більше, квіточок чи метеликів, що треба зробити?
Звичайно, розсадити метеликів на квіточки. Давайте це зробимо. Нам треба посадити метеликів на квітки такого самого кольору, якого вони кольору. Давайте ось червона квіточка, метелик на червону квіточку, фіолетовий, рожевий, жовтий та синій. Погляньте, чого більше, квіточок чи метеликів? Їх порівну, а ще можна сказати, стільки ж, так? Їх однаково. Добре, наш колобок покотився далі по лісовій галявинці і потрапив до такої галявини. Погляньте, тут зображено дерево, кущ та квіточка. І він задумався, а що ж вище, дерево чи кущ? Звичайно, вище дерево. А що нижче, квітка чи дерево? Звичайно, квітка нижча за дерево. А що буде вище, квітка чи кущ? Звичайно, що кущ буде вищий за квітку. Отже, ми можемо сказати, що дерево найвище, кущ середній, а квіточка найменша або маленька. Так? Ми вже знаємо такі з вами поняття. І покотився наш колобок далі. І погляньте, на галявині заховалися звірі і пропонують йому погратися з собою в прятки. А давайте знайдемо наших звірів. Готові? Погляньте, хтось це сховався за деревом. Як ви вважаєте, чия це лапка та ручка? Звичайно ж, це ведмедик. А ось тут заглядає за грибка хто у нас? Довгі вушка, сірий колір. Це зайчик. А чиї це рижі вушка виглядають за кущів? Ну, звичайно ж, це лисичка. Хтось там такий маленький сидить на дереві вгорі. А це білочка. Перевіряємо.
Погляньте, ми відгадали всіх тваринок. Молодці, малята. І наш колобок покотився. Хитра лисичка захотіла з'їсти колобка. Давайте допоможемо йому втекти від лисички і проведемо колобка короткою дорогою до будинку, а лисичку довгою. Отже, де буде у лисички довга дорога, вгорі чи внизу? Нижча дорога, а у колобка коротка доріжка буде вгорі чи внизу? Ну, звичайно ж, вгорі. Ну що, допомагаємо? Ось так колобок швиденько додому добіг, а лисичка ось так повільно. І покотився наш колобочок далі. І зустрів білочку. А білочка просить його допомогти їй порахувати, скільки вона припасів зробила на зиму, скільки вона заготувала ягідок, горобини. Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Скільки вона заготувала грибочків? 1, 2, 3. Скільки грушок? Одна. А горішків? 1, 2. А шишок? Одна шишка. А скільки горішків у білочці в руках? Теж один горішок. І ось наш колобочок закінчує свою прогулянку лісом. Йому дуже сподобалося, він зустрів багато нових друзів. І дякую вам за цікаву подорож. Я також, малята, дякую вам за цікаве заняття. До побачення, до нових зустрічей!